Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми з вами будемо відкривати великі новорічні коробки в грі під назвою World of Tanks. Я нарешті дочекався цього моменту, якщо чесно, я його от реально чекав. Ну а перед початком відео, будь ласка, я вас попрошу, не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк для даного відео. І якщо в когось є велике бажання, то можете, в принципі, залишити свій коментар. А ми з вами починаємо. Так, народ, в нас сьогодні з вами на відкритті в загальній кількості 40 коробочок. Так, в нас є великі різдвяні коробки, великі новорічні коробки, великі східні коробки, а також великі чарівні коробки. Блін, я навіть не знаю, якщо чесно, з чого розпочати. Давайте, напевно, що розпочнемо з різдвяних. От почнемо відкривати. Перша буде в нас різдвяна коробочка, подивимось. Так, жовтий вогник. Жовтий вогник, здається, нічого не дає. Потрібно шукати саме синій. Так, чистий смарагд, 250 золота, день преміум аккаунту. Нічого цікавого немає, відкриваємо наступну. 250 золота, я так розумію, це стандарт. А, тут уже 500 голди, дивіться. Так, добре. Третя коробочка, нічого такого не світиться цікавенького. І знову стандартний набір. Добре, добре. Подивимося, що в нас буде далі. 250. Блін, ну щось різдвяна коробка мені геть не подобається поки що. Геть різдво не різдвяне, так скажем. Хоні 2. ПТСАУ 4 рівня. Так, до коробок. І слот в ангарі. Давайте подивимося на неї взагалі. Хоні, Хоні, це десь Японія, напевно, що. Так, де там воно? О, Хоні 2. Блін, ну виглядає вона прям, <laughs> прям, ну, вау, я б сказав би. А що тут по зброї? 10,5 мм, ніхрена собі на четвертому то рівні. О, кажу 10,5 мм, 10,5 сантиметрів. Це бабаха, міні-бабаха на четвертому рівні. Щось типу Хецера, штука. Щось такого плану. Так, о, синя, дивіться, синя. <laughs> Це народ. А, бля, це камуфляж. Камуфляж випав нам. Ну, доволі таки непогано він виглядає, я вам скажу. Та ти що, наварили вже, наїбурили цього всього. Бля, це два мінігана зверху? Нічого собі. <laughs> Так, 3D стиль для Centurion Action X. Дякую, дякую, дякую. Роздивитися стиль. Давайте подивимося. Ні, ну виглядає прикольно, прикольно. Мінігани, це всі обвіси. Тут що в нас два ствола, два дробовика. Ну, прикольний, прикольний скін. Добре, хай буде. Так, наступна коробочка. Наступна коробочка. У нас ще залишається 4 різдвяних. Так що ми зараз з вами продовжуємо з Різдва. 100 тисяч, 100 тисяч, ну, таке собі, таке собі. Не дуже цікаво. Так, жовтий вогник. Да, жовтий вогник, день преміум аккаунта.
Щось мені поки що Різдво геть не Різдво. Не сипе нічого. Не сипе нічого. Такс. І 3 дні преміум аккаунта. Добре. А, я не ті коробки відкриваю, я відкриваю вже новорічні, а ми з вами різдвяні. Думаю, щось виглядає воно якось не так. Не так воно виглядає. Блін, думаю, щось не те. І наявність коробок якась трішки не така кількість їхня. Так, святковий дзвіночок синій, 4 штуки, півмільйона срібла і 250 золота. Так, ну таке собі знову. О, щось синеньке летить до нас. Щось синеньке. 750 ракета, <laughs> запальний водний дракон. Це що? <laughs> Це що таке? Це воно вже як Водбліц, типу, починається. А де воно? 3D-обвіси, декалі, камуфляжі. О, тут навіть камуфляж на нього можна почепити. Ну, це якісь. А де воно тут? 3D-обвіси. Не підтримується. А, потрібно вибрати іншу машину. Так, ну давайте виберемо якусь десяточку. Когось є сотого, наприклад. Зовні, вигляд зовні, 3D-обвіси. І що, як воно буде? А, от воно де. Типу дракон такий. Вийти. Не будемо поки що зберігати. Ну, блядь, ну таке собі. Я вже, якщо чесно, понадіявся на преміум танку. Це вже другий цей синій вогник. Я вже думаю, клас, нарешті, преміум танк. М3А3 Стюарт. Добре. Дуже, блядь, помогло. Так, наступна коробочка, це крайня в нас різдвяна. Різдво нам пішло взагалі в нікуди, <laughs> якщо чесно. Нам ще потрібно відкрити 36 коробок для гарантованого приза. Для гарантованого танка 9 рівня. Ну, 9 рівень таке. Солідно, солідно. Так, 3 дні преміум аккаунта. Добре. Новорічні коробочки. Новорічні коробочки, може, вони нас порадують трішки. Тут щось багато буде. Су-100І. ПТСАУ 5 рівня. Рожевий стиль для ялинки. Ну, таке собі. Поки що. О, синеньке. Щось синеньке. Давайте подивимося, що нам на цей раз. Бля, це обвіз. <laughs> Сука. Я то думав, о, це що, ядерна боєголовка, блядь, чи що? Це він, типу, плаває, чи що? Це торпеда, яка ядерна боєголовка? 3D стиль для М53, М55. Це якийсь підводний, типу, він там катається десь під водою, амфібія. Ой, да. Поки що і новий рік не новий рік в мене. 7 днів преміум аккаунту. Непогано, в принципі.
Угу. 100 тисяч. Наступна коробочка. Добре. Це крайня коробочка новорічна. Новорічна коробочка крайня. І залишилося нам 20 коробок відкрити. Давайте відкриємо східні коробки, подивимося. Так і бути, так і бути. Подивимося, що випаде з цих. День преміум аккаунта. Нічого класного. Абсолютно нічого класного. Так, тут півмільйона. Угу. Дякую. Дякую, дуже, дуже приємно. 250. Ну, стандартний набір, в принципі. Ресурси плюс 250 золота, плюс день преміум аккаунта. Типу, ну, на, не розчаровуйся. Зате ми з вами зібрали майже всі танки, оці от пісочні, які там мали бути в коробках. От ми майже їх всі і зібрали. І два 3D стиля. Так, наступна коробка. Давайте. Відкриваємо, відкриваємо. Ахалай, махалай і 500 золота. Клас. Тут в нас що? Нічого. 250 золота і 500 тисяч. Тут знову ж таки нічого. Ну, хоча тут... Ні, нічого цікавого немає. Такс. О, тут... А, тут нічого, я щось подумав, що тут здалося синій вогник якийсь. Щось він так промайнув мені. Півмільйона. Ну, в принципі, срібло також непогано. Срібло мені треба зараз. Мені потрібно покупляти купу танків, так що... Срібло в обов'язковому порядку хай буде. О, чарівна магічна коробка взагалі відкривається. Так, от. Ще нам пісочний танчик дали. Це що таке? ПЗ КПФВ 38К. Не знаю, якщо чесно, навіть що це таке. П'ятий рівень. 7 днів преміум аккаунта. Непогано, непогано насипало так. Так, давайте далі. 750 золота. О, щось синє. І, до речі, коли навіть тільки що М3А3 Стюарт, 500 золота. Блядь, да це знову обвіз, курва його мать. <laughs> Сука. Що, Максим, блядь? Максим, ти що там забув? Залазь звідти, блядь. Я вже надіявся на цей грьобаний танк. Я вже чекав, чекав цього грьобаного танка. Це Шкода Т-50, да? Да, 3D стиль для Шкода Т-50. Дивлюся, тут 3D стилі для інших танків взагалі щось, ну, нічого немає. Так, а секундочку, от просто секунду уваги вашої, блядь. Мені от цікаво, статистика відкривання. Техніки 6. А, тут можна, в принципі, подивитися статистику, зашибісь. Я хотів рахувати вже золото, яке в мене було до, після. Так, з 500 золота. Добре, давайте далі.
Нічого корисного. 250 золота, півмільйона. Добре. Наступна. Тут вже, в принципі, немає сенсу відчиняти їх. Ну як, не то, що немає сенсу, а три коробки залишається. Я вже сумніваюся, що випаде нам якийсь преміум танчик. <laughs> Півмільйона золота. 500 золота. Так, давайте, дві коробочки. Давай, хоч дай якогось преміум танчика за оцю коробочку. 500 золота дало. Ну давайте. Last коробка. А, блін, нічого не дало. 250 золота, іграшковий танк. Добре, добре. І так, народ, в нас ще 12 коробок. Нам потрібно відкрити ще 10. Так що ми в будь-якому випадку сьогодні маємо обов'язково отримати преміум танк. Як не крути. 500 золота. Мрія дієтолога. Угу. Добре. Такс. Залишається нам відкрити 8 коробочок. І з цієї коробки нам випадає 250 золота. Угу. Різдвяна коробка мене геть не потішила. Геть не потішила від слова зовсім. 250 золота, 100 тисяч. Такс. Точніше, новорічна коробка. Та й різдвяна, в принципі, всі вони якісь такі. Всі якісь такі не дуже. Не дуже. Так, 250 золота і день преміум аккаунту. Добре. Так, давайте подивимося далі. Що в нас тут ще є? 750 золота. Нічого собі, от 750 золота непогано. Так, можна було б, в принципі, і більше насипати. Але поки що, що є, то є. Так, 2500. О, кажу 2500, 250 і півмільйона. Так, добре. Залишається у нас, народ, 4 коробочки. Давайте відкриємо, напевно, що спочатку великі чарівні коробки, а потім уже східні. Може, зміна порядку приведе до цього, до чогось такого цікавого. 500 золота за компенсацію за танчик. 500 золота компенсація за танчик. Так, 250 золота і тиждень преміум аккаунта. Непогано. Непогано, непогано, але преміум танк був би краще. День преміум аккаунта. Так, у наступній коробці преміум техніка 8 або 9 рівня. 8 або 9. Поїхали, народ. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що нам зараз, мать його, випаде. 250 золота. Прибула гарантована машина. Гарантована мафина. І що в нас це з гарантованим? Блять, не видно нічого. Давай, ну показуйся вже. Несеться, несеться, щось несеться. Та ти що, це що таке за агрегат? Бля, <laughs> що за уйобок мені випав? XM57? Та він у мене є. Щось в мене таке схоже є. XM57. Блядь, ну піздець, якось аж обідненько. Я думав, що випаде якийсь прикольний танк, випав якесь уродство випало, блядь. Ну, що є, то є. Не будемо розчаровуватися, правда, народ?
750 золота, удар блискавки, концертні колонки, рідкісні 3D обвіси. Угу. Угу. Дякую. Дякую, дякую. Ну, давайте подивимося, що нам взагалі випало. Так, подивимося от сюди. Статистику. Давайте, техніка нам випала 8 штук. 8 штук техніки за 52 коробки. 3D стилі 3, 2D, 3D обвіси 2, прикраси 10 штук, 40 днів преміум аккаунта випало, до речі, і 17 750 золота, 4 мільйона кредитів. Непогано. Непогано. Я б сказав би, дуже-дуже непогано. Так, ну давайте подивимося. Оце перший танчик, який нам випав. Ну, в принципі, я його знаю, я його десь вже бачив. Він десь мені зустрічався, але де, я не пам'ятаю. Може, він десь раніше був в івентах якихось. Щось таке. Ну, я його вже десь бачив. Так, дивимося далі. Су-100І. Це що таке? Це п'ятий рівень. А пушка тут <laughs> 100-мм С-34І. <laughs> Щоб ви розуміли, на п'ятому рівні в нього 100-мм дрин, яким він буде бити всіх по голові. Так, Стюарт, який мені випадав декілька разів. Ну, звичайний Стюарт. М3 Стюарт. Нічого нового. Це якась американська херня, яку дали всім, я так розумію. Це він, типу, двоствольний чи він одноствольний? Який він взагалі? Тут кулемет, чи це кулемет? Це, напевно, що кулемет, а пушка ось це. Ти і її друг, про якого тобі не потрібно хвилюватися. От. Це приблизно та сама вона, ця ситуація описується. Так, і ось наша ця черепашка XM57. От XM66. А це XM57. Що тут за ствол взагалі? 155-мм дрин? Не хіба собі? Не хіба собі, народ, я вам скажу. Добре, ну таке. Це нам також випало, я так розумію. Тут теж, блядь, це взагалі якийсь, ну, кулемет. Так, добре, що нам ще випало з цих всіх от коробочок такого цікавого? Ну, це, зрозуміло, випало. Та й, в принципі, поки що все. В принципі, поки що все. Іграшки, золото, це все, в принципі, залишається в нас, воно нам знадобиться. На цьому, народ, поки що я з вами попрощаюся. Якщо у вас є бажання, ви, звісно, можете подарувати мені коробочки, я буду вам за це дуже сильно вдячний. Ну, а поки що в мене все. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайкосики, всім удачки, всім пока.